Так що для тебе сьогодні праздник буде, сонечко. Що ви вже кричите до мене? Не надо. Сидить, дивіться, який красавчик сидить.
Chomik, jaki kurwa fajny.
Мрій про мене, мрій.
Доїжджаємо до Каліновки. Дотримуйтесь правил швидкісного режиму. Як тебе не любити, Києве мій. Тидиш, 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 тьо. На-на-на-на. І такі якісь пісні в мене співаються в голові. Що ви, братва, коротше, всім привіт. Я на Київ їхати. В прекрасне, чудове місто Київ. На роботу. Як не як, робота це на першому місці у мене. По катушки це все класно, але потрібно працювати. Такий у мене є рюкзак.
My name is Luis.
Чикс. Зараз будемо прогрівати мотоцикл, включати, потихеньку будемо їхати, видвигатися. Тері-пері, всі діла. Ну що ти, братан, як там? Та, ну конечно, я що? Я і не сумнівався, що ти. Та, в мене взагалі ніяких сумнівів по поводу нього немає взагалі. Чикс, завів, прогрівається і. Опа, урде санчі, погнали. Треба заправитися, сюди залить. І я знаю даже, що я зараз буду заливати. Я буду заливати сотий бензин, так що для тебе сьогодні праздник буде, сонечко. А яка у нас ціна сотого бензина? Сотий 50, ну 60 гривень, ну ладно, нічого страшного, заробляєш всі діла. То і заправить можеш. Так, це, а ось у нас сотий. Сюди чиназас. Ми заїжджаємо. Колодки скрип. Що, я нічого не поняв. Це до мене чи що? Я тільки заїхав, що ви вже кричите до мене? Не надо. Опа. Ой, боже. Хоча б скільки там остачі. Доброго дня вам. Сотий бензин, будь ласка. Да. Четверта? А, да, четверта бачу, да. Да, сьогодні ми праздничок устроїмо сотий бензинчик. Його, звісно ж, дуже хорошо хвалять, що він там класний. То есть, ну, блін, він їде хорошо. Ну, не знаю, давайте спробуємо. Бо раніше я заливав сотий бензин на ВОГ, то да, різниця є, дійсно класно. Якась неряха, якась свиня прям вийшла так. От, співати не буду, бо тут люди сидять. О, який красавчик сидить. Дивіться, який красавчик сидить.
Chomik, jaki kurwa fajny.
Це що у нас шпіц, чи що це воно таке? Порода собаки, напишіть мені в коментарях. Доброго дня. Четверта колонка до повного сотий. <laughs> Мотоцикл.
Мрій про мене, мрій, хочеш бути мій.
Турі забув страховку поновить. Може прокатить. Добрий вечір тобі, пане господа. Так, чаюшка, 5 гривень. Чаюшка. Чаюшечка, чаюшечка, 5 гривень. 5 гривників.
А, це ж тут знак стоп, і мені зараз повертати не можна. Це зараз мені треба туди, і отак. Ладно, хрен з тим. Оставлю тут. Ну просто коли пістолетчика нема на місці, то тут потрібно оставляти. І сотий бензин. Сотий. Сотий. Які шанси, що вони зараз за мною поїдуть? Шанси дорівнюють нулю. А чого? Тому що я не думаю, що вони зараз за мною будуть їхати. Я ж в шоломі, в шоломі. Я ж нормальний, нормальний. Ну як сказати нормальний? Не зовсім той нормальний.
Ублюдок, мать твою, а ну иди сюда, говно собачье, а.
Вони за мною? Ні, вони не за мною.
Ну що, доїжджаємо до Каліновки. Тут мене зустрічає сама перша камера швидкості, ну, контролю швидкості 50 плюс 20. Вона не фіксує номера мотоциклів, тобто вона дивиться вперед. Якщо вона дивилась би назад, то, звичайно, я отримав би штраф. Я міг би зараз полетіти тут 150, да? Але так як я дотримуюсь правил швидкісного режиму, правил дорожнього руху, всі діла, то я буду дотримуватись, звичайно, ну, ви поняли, да? Тому отак ми проїхали і можна давати собі спокійно. Так, доїжджаємо до другої камери швидкісного режиму 50 плюс 20, вона висить на стовпчику у нас. Також потихеньку доїжджаємо, проїжджаємо. Чи 50 плюс 30, я не пам'ятаю, чесно, бо я ж не знаю правил дорожнього руху, я купив їх на сайті ненаїбалово.ком, переходьте на цей сайт, купляйте посвідчення водія і будете їздити і не знати горя, навірно. Знаю тільки в Києві дві камери, які фіксують номерний знак, вони дивляться в сраку, тобто, і коли ти проїжджаєш цю камеру, вони дивляться тобі в сраку і фіксують тобі порушення. Далі летим на Київ, let's go! Хотів сказати ще за одну камеру, яка знаходиться на Віті Поштовій, але я її проїхав, не встиг включити камеру, затупив, скажімо так. Тому так, вона також там знаходиться і будьте обережні. Тут у нас вже дорогу будують, я не знаю який рік, напевно, ще з повномасштабного вторгнення. Можливо, ще в 21-му році розпочали це будівництво, але щось не вийшло і все. Ніяких претензій у мене немає, напевно. Ще одна камера контролю швидкості, он вона висить. Я вже перевищив швидкість. Міг би отримати штраф, але так як у мене номер ззаді, то я їду собі спокійно. Дотримуйтесь правил швидкісного режиму.
Перша технічна зупинка. Мені здається, що мені хтось телефонував. І мені треба зараз подивитись так на парковку. Я ж тут законопослушний громадянин. Я тут так стану. Як тебе не любити, Києве мій. Блін, я б оце тут прилаштував би собі кріплення для телефона. Я бачив, бо є такі, які на руль там чіпляються, які там десь, ну, збоку. А я хотів би десь по центру, щоб в мене телефон ось так був. Ну, а так хоча приблизно, да? Проте на мою модель важко, ще одна камера з контролю швидкості. Але на мою модель, ну, немає. Тут можна, в принципі, вийняти і щось приколхозить. Но я поки в інтернеті такого не бачив. Може, хтось знає на F4i, F4 кріплення для телефона. Я буду дуже радий, хто мені напише коментар або силочку дасть. Я розгляну всі варіанти. Буду дуже вам вдячний. Я не встиг до Києва доїхати, я вже попутчиків на візор наловив. До речі, це дуже, дуже небезпечне перехрестя. Тут скільки аварій було, це між Чабанами, Гатне і Київ, ну, траса Київ-Одеса. Тут дуже багато було аварій. Місто Київ. Нарешті, нарешті я приїхав. Я дуже люблю це місто. Чому? Тому що я тут навчався, я тут жив, я тут дуже багато часу проводив. Не знаю, як передати словами. Біла церква топ, але, блін, ну Київ це просто, що то з чим-то. <clears throat>